Дивись, як вона відкусила. Прям як піклися.
Дарина та Дмитро завітали на показову годівлю у Черкаський зоопарк. Говорять, про годівлю дізналися випадково із соцмереж та вирішили завітати.
Це трішки незвично дивитися, оскільки в дикій природі такого не побачиш, а тут їх видно повністю, їхні розміри.
У раціоні видр м'ясо та риба. Кожна тварина отримала по одній рибині. Влітку тварини їдять менше, аніж узимку. Одна порція не перевищує п'ятсот грам, розповідає зоолог Максим Григор'єв.
Ми з квітня перейшли на літній раціон, це менше їжі, ну, тобто, бо немає потреби компенсувати, ну, те, що під час холоду більші енергозатрати організму.
Поки видри доїдають свою вечерю, лемури очікують на пригощання. Працівники зоопарку дбають, щоб було не лише смачно, але й красиво.
На вечерю у нас сьогодні добренички є, такі як бананчик, клубничка, яблучко, апельсинка, ківі, ну і варені овочі, морковка, бурячок і картопелька.
Показові годівлі проводять для ведмедів, пеліканів, черепах, мангустів, леопарда та ведмедів. Із графіком можна ознайомитися на сторінках Черкаського зоопарку в соцмережах. Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.